Мої вітання усім, хто з нами на першому міському час новин, і про все найважливіше розкажемо далі. У студії працює Наталя Болтинська. 1055-ту добу поспіль російські окупаційні війська обстрілюють українські міста. Ворог продовжує цинічно бити по житловим кварталам, завдаючи руйнувань та забираючи життя мешканців. Протягом минулої доби загарбники вкотре атакували громади Донеччини. Під вогнем окупантів опинились Покровський, Краматорський та Бахмутський райони. В Покровському внаслідок атаки постраждав цивільний, пошкоджено житлові будинки. В Краматорському і Бахмутському понівечено адмінбудівлі, господарчі споруди, багатоповерхівки та приватні будинки. На Харківщині ворог обстріляв Богодухівський та Куп'янський райони. Через атаки пошкоджено цивільне підприємство, будинок та гараж. На жаль, одна людина загинула. На Сумщині вночі і зранку росіяни 12 разів обстріляли прикордоння. За попередньою інформацією зафіксовано 30 вибухів. Наслідки ворожих атак уточнюються.
Детально наші дії на фронті. Я хочу відзначити всіх наших воїнів, які дійсно стійко утримують позиції, знищують окупанта, особливо воїнів 68-ї окремої єгерської бригади та 25-ї окремої повітряно-десантної за бої на Покровському напрямку. Найбільш жорсткий напрямок зараз. А також я дякую хлопцям з 82-ї та 95-ї десантно-штурмових бригад за дії на Курщині.
Двоє людей отримали поранення внаслідок російської атаки по Запоріжжю. Армія РФ атакувала обласний центр. Уламками та вибуховою хвилею пошкоджені будинки, а також об'єкт критичної інфраструктури. На Херсонщині під ворожим вогнем та авіаударами опинились 16 населених пунктів. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах. Через російську агресію 10 людей поранені. Внаслідок ударів пошкоджено житлові будинки та авто. На Миколаївщині ворог здійснив обстріл дроном у селищі Солончаки. Внаслідок удару поранено літнього чоловіка. А в місті Вознесенськ в результаті падіння уламків одного зі збитих шахедів пошкоджено три будинки.
Знищують живу та механізовану силу російських загарбників. Генштаб ЗСУ звітує: протягом минулої доби Сили оборони України успішно денацифікували ще понад 1500 ворожих солдатів, демілітаризували 185 безпілотників, 110 одиниць автотранспорту, 37 гармат, 26 броньовиків, 8 танків, 2 засоби ППО та 1 РСЗВ. Вночі сили ППО України збили 78 російських шахедів. За минулу добу українська авіація, ракетні війська та артилерія вразили один пункт управління, 5 засобів ППО, 2 склади з боєприпасами, 6 артилерійських систем та ще 3 важливі об'єкти загарбників. Протягом доби по всій лінії фронту відбили 140 російських штурмів на багатьох напрямках. І в підсумку Сили оборони України за 1055 днів знищили 369 літаків, 331 гелікоптер, понад 9,5 тисяч танків, більше 20 тисяч броньовиків, понад 21 тисячу гармат, більше 22 тисяч безпілотників, понад 33 тисячі одиниць автотранспорту, більше тисячі крилатих ракет і також близько 810 тисяч ворожих солдатів. Армійці з повітряного командування «Схід» збили два ворожих дрони в небі над Дніпропетровщиною. А вночі російські окупаційні війська випустили по Марганецькій громаді понад півдесятка снарядів із гармат великого калібру. Туди ж ввечері скерували й дрон. На щастя, без загиблих і поранених. Напередодні протягом дня ворог атакував Нікопольщину понад 20 разів із застосуванням важкої артилерії, ударних безпілотників та скидів боєприпасів. Під прицілом опинились Нікополь, Мирівська, Марганецька та Покровська громади. Вороже залізо зачепило 4 приватні будинки, 2 господарські споруди, промислове та комунальне підприємство, інфраструктуру і газогін. На щастя, без постраждалих. Швидкість та алкоголь несумісні. В Покровському районі легковик влетів у дерево. За попередніми даними, водій «Hyundai» прямував від ЦГЗК в напрямку вулиці Небесної Сотні і втратив керування. Як наслідок вилетів в кювет та врізався в дерево. Зіткнення було такої сили, що кузов автівки серйозно деформувався, і самотужки керманич вибратися не зміг. Йому допомогли працівники поліції. Його та пасажира, який дістав забій грудної клітини, доправили до лікарні. Ймовірно, і керманич, і пасажир знаходилися в стані алкогольного сп'яніння. Патрульні інспектори працювали на місці ДТП та зафіксували всі обставини аварії.
Сьогодні вдень у Центральному міському районі сталася пожежа на дачній ділянці. На приватній території по вулиці Прорізна спалахнув дачний будинок. На місце події оперативно прибули рятувальники. Вогонь охопив дах, дерев'яні конструкції та майно. Загальна площа займання склала 70 квадратних метрів. Завдяки швидкій роботі вогнеборців пожежу вдалося локалізувати. За попередньою інформацією, внаслідок займання ніхто не постраждав. Не мовчи, полон вбиває, зупинись і вшануй. Саме такі дві акції пройшли цими вихідними у Кривому Розі. Небайдужі містяни нагадували криворіжцям про тих, завдяки кому вони кожен день мають змогу жити звичним для себе життям та бути поруч із рідними. Побували на акції і наші кореспонденти.
Подякували тим, хто боронить, віддали шану полеглим та нагадали про тих, хто в полоні. Цими вихідними у Кривому Розі пройшла низка акцій нагадування. Перша з акцій «Зупинись, вшануй» відбулася на Другому Східному. Саме тут рівно о 9 годині запанувала тиша, а люди та машини спинилися на мить, щоб вшанувати героїв. Це проста, але надважлива хвилина мовчання, данина пам'яті кожному, кого немає з нами, воїнам та цивільним громадянам, які загинули через агресію підступного ворога.
Вкотре ми нагадуємо, що війна триває, вкотре закликаємо містян і мешканців нашої громади, долучаємось до наших акцій. Ми намагаємося диверсифікувати місця проведення акцій. Ми обираємо найлюдяніші місця по всьому місту і на цій саме локації ми ще не проводили акцію. Я думаю, мешканцям Східного теж треба розуміти, знати і долучатися. Я дуже радий бачити людей, які перехожих, які поспішають на роботу або в вихідний свій день приділили хвилину свого часу і доєдналися до нашої акції.
Не мовчи, полон вбиває. Саме під таким закликом на весільному перехресті пройшла друга акція нагадування. Цього разу незламні містяни привертали увагу криворіжців до необхідності підтримки військовополонених захисників, які втратили власну свободу, захищаючи нашу. На мирний мітинг прийшло близько сотні криворіжців з прапорами, плакатами та фотокартками рідних, коханих чи товаришів, з якими не бачилися і не говорили вже майже 3 роки. З табличок та гучномовців лунали заклики до українців та міжнародної спільноти знайти та повернути кожного захисника чи захисницю, чи вільного чи цивільну, що досі лишається в лапах ворогів.
Поки ми згадуємо про бранців, вони мають шанс повернутися з пекла. Віримо, що справедливість відновиться і всі герої повернуться на батьківщину, до рідних. А всі прийдешні акції ще раз нагадують нам, що ми повинні пам'ятати про те, що для того, щоб ми зранку пили каву, хтось віддає своє життя. Тому вшанування їх пам'яті та боротьба за тих, хто в полоні, це найменше, що ми можемо зробити для них. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Андрій Яковлєв, Перший міський.
13 січня на центральному кладовищі криворіжці також шанували пам'ять видатних мерів міста Костянтина Павлова та Григорія Гутовського. Їхні здобутки і турбота про рідне місто назавжди залишаться в пам'яті криворіжців. Із церемонії повернулась наша знімальна група.
13 січня з квітами в руках та сумом у серці криворіжці вшанували пам'ять колишніх очільників міста Костянтина Павлова та Григорія Гутовського. Людей з великої літери, які були справжніми патріотами свого міста та залишили значний слід в історії Кривого Рогу. Григорій Іванович Гутовський понад 40 років свого життя віддав Кривому Рогу. Завжди відстоював інтереси міста. Завдяки йому з'явилось багато житлових мікрорайонів, зокрема Східний, Індустріальний, Макулан. За часи головування Костянтина Юрійовича Павлова розпочалася масштабна реконструкція в мікрорайонах Зарічний та Вечірній. Саме він започаткував проєкт «Університет третього віку», який і на сьогодні продовжує успішно працювати та набирати обертів.
Костянтин Юрійович був для мене моїм шефом, з яким я проробив в нього водієм 14,5 років. То ця людина для мене була, ну, як сім'я, найдорожчий, бо ми з ним проводили дуже багато часу. Дуже була справедлива людина, добра. Всьому, що треба було, допомагав.
На центральному кладовищі до могил двох мерів, котрі спочивають поруч, поклали квіти товариші, друзі, колеги, підлеглі, чиновники та депутати. Серед них і заступниця голови Ради оборони міста Вікторія Третяк.
Ми вшановуємо нашою пам'яттю і приїхали на кладовище, щоб пом'янути наших мерів Гутовського і Костянтина Павлова. Завжди вшановуємо гідну, світлу людину, яка зробила дуже багато для криворіжців, яка була справжнім патріотом міста Кривого Рогу. І те, що зробив Костянтин Павлов за такий короткий термін свого мерства, воно до цих пір дає свої результати. Люди вдячні.
Ці колишні очільники міста завжди турбувались про добробут та комфорт криворіжців. Їхня відданість справі та бажання бачити Кривий Ріг процвітаючим назавжди залишаться прикладом для наступних поколінь. Вічна пам'ять Григорію Гутовському та Костянтину Павлову. Ярослава Кальченко, Андрій Яковлів, Перший міський.
Минулими вихідними місце свого останнього спочинку на Алеї Героїв на центральному кладовищі знайшов військовослужбовець Олег Яковлєв. Він виконував бойові задачі при військовій частині А-4820. Чоловік 10 місяців вважався зниклим безвісти, і лише нещодавно військовослужбовець повернувся до рідного Кривого Рогу, проте вже на щиті. Провести в останню путь воїна прийшли рідні, колеги, близькі. На прощанні з захисником побували і наші колеги.
10 місяців вважався зниклим безвісті, а цими вихідними повернувся додому на щиті. У Кривому Розі попрощалися з оборонцем Олегом Яковлевим. Ще до початку повномасштабного вторгнення чоловік працював 8 років зварювальником на одному з промислових підприємств міста. Війна змінила всі його плани. 22 липня 2023 року мужній воїн долучився до лав ЗСУ та став на захист нашої держави.
Добродушний чоловік, завжди всім на виручку йшов, не відказував ніколи. Що мог, те робив. Ну, і такий в колективі, як компанійський такий чоловік.
Олег був стрільцем піхотного відділення, вибивав ворога з Донеччини. 4 березня чоловік відсвяткував свій 57-й день народження, а на наступний день до рідних прилетіла сумна звістка. Олег зник безвісті. Як дізналися пізніше, у населеному пункті Бердичі Покровського району військовослужбовець отримав поранення в грудну клітину, яке стало для нього роковим.
Був спокійний, врівноважений. Ну, зарекомендував себе на роботі як відповідальна людина. Відгукувався на всі запити колег. Так що можна було ставити як за приклад. До свого часу були всі якось 50 на 50 така. А з настанням такого смутного часу то стали більш <clears throat> патріотичними всі.
Лише через 10 місяців Олега Яковлева повернули додому, на жаль, на щиті. Поки воїн був на навчанні, у нього померла мама. Без чоловічої підтримки та батьківського плеча залишилася дружина та дві дорослі доньки з онуками. Вони й отримали почесну відзнаку нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня, яким мужнього воїна нагородили посмертно. Вічна пам'ять, вклоняємось за подвиги. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Впевнена перемога на виїзді в рамках чергового туру баскетбольної суперліги. БК «Кривбас» зіграв із БК «Запоріжжя» у спортивному комплексі «Шинник» у Дніпрі. Номінальні господарі паркету у Дніпрі перед матчем йшли фаворитами зустрічі. Втім, вже першу чверть виграли саме криворізькі гравці – 16-23. В другій десятихвилинці запоріжці зібрались силами і забрали її 19-16. Втім, Кривбас приїхав не за поразкою, як показали подальші події.
Чекав та шукав 5 гравців, які виконують план на гру. Як у захисті, так і в нападі. <laughs> На жаль, не знайшов. Шукав до останнього, але сьогодні така кількість гравців, які не грали, а перебували на майданчику, що аж страшно. Не розумію, чому так. Ми дуже ретельно готувалися, у нас був чіткий план.
Після перерви у третій чверті гравці БК «Кривбас» знову впевнено забрали її 15-25. І в заключній четвертій десятихвилинці запоріжці спробували здійснити камбек, але дорогоцінний час вже минув. І криворіжці чинили також гідний опір супротивнику 23-22 за БК «Запоріжжя». Але фінальний рахунок зустрічі 73-86 на користь криворізьких гуліверів. Вітаємо команду із заслуженою перемогою.
Ми готувалися в контакті. Ми не вгадали, ми знали, що буде контакт. Мабуть, дещо занадто контакту було, але рефері дали в обі сторони. Але ми готувалися і ми грали саме так, де наших лідерів я давав на тренуваннях, давати з фолом. Це і дало, скажімо так, позитивний результат.
Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.